Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 181 відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про таку цікаву тему, як характеристики на маркетплейсах. Чи впливає взагалі заповненість фільтрів в характеристиках на твої продажі на маркетплейсах? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так, якщо ти вже торгуєш на маркетплейсах, ти знаєш, що в Price Creator або Fox, тобто в платформі вивантаження твоїх карточок на маркетплейс, ти можеш додавати різні характеристики, тобто заповнити фільтри по своєму товару. Наприклад, яка у нього довжина, ширина, колір, інші характеристики. Так ось виникає запитання, а наскільки взагалі важливі характеристики для продажу твого товару? Дивись, на будь-якому маркетплейсі безліч людей обирають товар саме по характеристикам. Тобто вони заходять на маркетплейс і по фільтрам галочками обирають собі товар. І кількість таких покупців в кожній категорії, звичайно, різна. Наприклад, якщо у тебе звичайний товар, то таких покупців небагато. Максимум, що там є, зазвичай це вибір по бренду або кольору. Але якщо ти займаєшся електронікою та складнотехнічними товарами, то, звичайно, характеристики тут дуже важливі. Давай станемо на місце покупця. Наприклад, він обирає собі фотоапарат. Він на Ютубі побачив багато вже оглядів по свій фотоапарат. Він знає, яка йому потрібна оптика, діагональ, звук. Тобто все він вже дізнався про цей товар, який буде купувати на Ютубі. І далі він заходить на маркетплейс і галочки вибирає потрібні йому характеристики і бачить ті картки, які мають вбудовані ці характеристики в картку товару. Але якщо ти не додав ці опції до своєї картки товару, то він тебе і не побачить видачі по фільтрам. Ну, а як ти розумієш, якщо він не побачить, то він і не купить твій товар, і це проблемка. І радує тут лише одне, що багато покупців не обирають по фільтрам, обирають саме через пошукову стрічку на маркетплейсі, тому там ти маєш можливість показати себе, але якщо вони обирають по характеристикам, то, на жаль, ні. Але і це ще не головне. Дивись, яка цікава штука. Назва товару і характеристики впливають на SEO-видачу, тобто індекси роботи маркетплейсу індексують слова, які ти зашив до назви і до характеристик. І особливу увагу я тобі рекомендую придивитися до полів, які ти можеш заповнити своїми пальчиками, тобто не з випадаючих полів, а саме пальчиками при заповненні характеристиках. Я думаю, ти бачив такі поля, вони зазвичай мають назву комплектація, інші характеристики, тобто такі ось нібито додаткові поля, але дуже важливі для SEO роботів. Дам тобі конкретний приклад. Наприклад, ти торгуєш якимось текстилем, товарами з тканини, і у тебе тканина бавовна. І ось ти заповнюєш в Price Creator або Foxy свою картку товару, і там якось немає випадаючого поля з написом тканина або тип тканини. Але є додаткове поле, коли ти можеш пальчиками записати фразу бавовна. І от дивись, яка цікава штука. Якщо, наприклад, покупці будуть писати пальчиками запит, конверт на виписку бавовна, і ти заб'єш в характеристики фразу бавовна, то ти будеш видаватися видачі. Тому що роботи побігали по характеристикам, побачили там цю фразу, вона була максимально релевантна запиту покупця, і, звичайно, покупець і побачить твою карточку видачі.
А ми ж з тобою розуміємо, що чим більше показів, тим більше продажів. Тому характеристики дуже важливі, придивляйся до них дуже уважно. Намагайся максимально заповнити все, що ти бачиш. Невеличка порада: подивись картки від самої розетки, як їхній контент-менеджер заповнили характеристики по конкретному тобі потрібному товару. І ці всі характеристики також приносять свою картку товару. А чому для нас це важливо? Тому що, по-перше, це робиться один раз, і по-друге, це безкоштовно. Ти один раз влаштував картку товару, і вона вже буде працювати роками. Але якщо тебе цікавить SEO-спеціаліст по маркетплейсам, який збере твою назву на двох мовах і характеристики ідеально по правилам розетки, то ти пиши моєму помічнику в інстаграм, і він допоможе тобі з цим питанням. Моя інста є в описі під цим відео. Слідкуй за своїм SEO, поліпшуй назву, поліпшуй характеристики, і у тебе буде більше продажів. Якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.